Після всіх свят суп відчувається, ніби щось оживає всередині.
Тим паче, що ще й колись трохи прихворіла.
Тому перша страва, як доктор прописав. А для наваристого бульйону я взяла курочку по-домашньому. Взяла більш легку філейну частину, туди ж цибульку, моркву, лавровий лист та перець. Та відправила варитись бульйон. Після закипання потримала його десь годинку на маленькому вогні і вуаля. Далі дістаємо овочі та курку. Далі виловлюємо спеції або проціжуємо, щоб він був прозорим. Додаємо туди картоплю, нарізану курку та овочі. Я додала вже відварену моркву, цибульку та трохи замороженого солодкого перцю. Полюбляю, яким він дає присмак в бульйоні. А далі найцікавіша частина. Готуємо кльоцки, або їх ще називають галушки. Для цього яйце змішуємо з мукою та сіллю. Тісто має вийти трохи тугим. І щоб дуже не заморочуватись, ми його просто нарізаємо ножицями.
Але майте на увазі, що кльоцки стають більшими при варінні, тому відчіпуйте невеликі частини. Далі хай півгодинки постоїть під кришкою та прикрашаємо улюбленою зеленню.
Такий наваристий бульйон з курочкою по-домашньому точно порадує вашу родину після свят.